Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас не буде ніяких оглядів. Сьогодні я хочу дати деякі відповіді що до хайп проєктів, на які я роблю огляд на своєму каналі, та що це за проект. Ну, для початку давайте розберемося, що ж таке хайп-проекти. Для цього можна перейти у Вікіпедію і тут ознайомитися з цією інформацією. Ну, своїми словами можна сказати, що це проекти фінансові піраміди, які за рахунок того, що виплачують своїм користувачам великі відсотки на їхні депозити, заохочують багато користувачів, а також великий притік коштів. Такі проекти працюють недовго, переважно до декількох місяців, але бувають такі проекти, які навіть працюють і один день, але також є проекти, які працюють та постійно рестартують, але переважно це проекти короткострокові, і вони перестають виплачувати своїм користувачам після того, як закінчується загальна каса, тобто перестає надходження коштів, і коли закінчується каса, вони просто перестають виплачувати своїм користувачам, і проект скамиться. І також багато таких проектів це шахрайські проекти, тому що вони швидко набирають касу, не виплачують своїм користувачам, і таким чином люди втрачають свої кошти. Але зараз переважно такі проекти заробляють також на рекламі, тому вони хай і недовго, але виплачують кошти своїм користувачам, тому можна зробити такий висновок, що на деяких хайп-проектах можна заробити і заробити доволі непогано. Але це залежить від багатьох факторів. Ну і звичайно, перший фактор — це коли ви зайдете в цей проект. Чим раніше ви почнете на ньому працювати, тим більша вирогідність того, що ви заробите. Але якщо ви зайдете вже наприкінці, то звичайно ви просто не встигнете назбирати якусь мінімальну суму для виплати і можете втратити свої інвестиції. Але також існують такі хайп-проекти, які не потрібні ніякі вложення. Вони для того, щоб заохотити собі користувачів, пропонують різні бонуси і не потрібно туди нічого вкладати. І в таких проектах також можна заробити і доволі непогано. Ну і також ваш заробіток може залежати від того, чи запрошуєте ви партнерів чи ні, тому що це так є доволі суттєвим фактором, особливо якщо ви працюєте в таких проектах без вкладень. Ну і звичайно, також одним із головних факторів, який я вважаю щодо цього проекту, це те, що ви ознайомитесь з ним, почитайте інформацію, подивитесь, наприклад, навіть їхні соцмережі, якщо вони в них є. Також, можливо, на якихось форумах пишуть про цей проект, почитайте, як відзиваються про них інші користувачі і чи варто приймати участь взагалі в таких проектах. Тому що багато людей, хто просто бачачи бонус, починає реєструватися в таких проектах, потім, звичайно, починають інвестувати в такі проекти, А ці проекти навіть і не виплачують, це звичайні шахраї і втрачають свої кошти. Ну і не будемо більш дуже детально розповідати про ці проекти. Кому цікаво, може просто перейти в Google, ввести хайп-проекти, перейти на ту саму Вікіпедію або з інших ресурсів ознайомитися з цією інформацією. Також є багато інших джерел, на яких розповідають, що це таке. Ну і давайте зараз розглянемо декілька проєктів, які я оглядав на своєму каналі і до яких є питання. Ну і перший проект це у нас Copy Invest, це можна сказати так, інвестиційна гра, але це звичайний хайп-проект. Тут ми заробляємо у гривнях, це український сайт. І що я можу про нього сказати, пропрацював він трішки менше місяця, він виплачував своїм користувачам і заробити змогли тут ті, як я вже й говорив, щодо факторів, які впливають на заробіток цих проектів, то перший війшов в цей проект, звичайно, змогли заробити навіть без інвестицій, але зараз цей проект не виплачує, тут просто-напросто не працює бот, в якому ми заробляємо вивід. Деяких користувачів він просто не приймає їхню інформацію щодо їхнього аккаунта. А для прикладу, як проходить це в мене, в мене просто не оновлюється мій баланс. Як бачите, в мене шістдесят дві гривні на балансі, але в мене зараз на балансі набагато більше. Зараз навіть можемо переглянути. Зайдемо до цієї гри, входимо. І як бачите, в мене зараз триста одинадцять гривень на балансі, але тут при тому, як я обновлюю баланс, в мене все одно залишається той самий баланс. Я і перезапускав бота, і удаляв, і що тільки не робив. Шукав багато інформації, і ніхто не відповідає на питання. Тому я зробив такий висновок, що цей проект просто перестав виплачувати своїм користувачам, тому будьте обережні та не інвестуйте сюди. Ну і також наступний проект це у нас ар бі Park. Як бачите, я замовляв декілька днів назад виплату, виплата прийшла. В цьому проекті ми також отримали бонус при реєстрації двадцять п'ять доларів і могли відправити ці кошти на депозит і отримати відсотки. І поки що цей проект платить, я написав цю інформацію в описі під цим відео. У мене навіть є два ролика щодо цього проекту, тому поки що проект платить і є можливість в ньому заробити. Давайте я також покажу, що виплата пройшла на гаманець Payeer. Звичайно, чомусь тут пише Kiwi. Ось, наприклад, коли я другий раз замовляв, також на Payeer в мене взагалі писало Tron. Але це не має ніякої різниці. Головне, що кошти прийшли. І також хотів наголосити, що я не робив сюди ніяких інвестицій. Звичайно, я запрошував партнерів, і деякі з них навіть робили сюди інвестиції. І таким чином, як ви бачите, мені вдалося заробити ось такі суми. І давайте перейдемо до нашого гаманець Payeer. Як бачимо, шістнадцятого березня двадцять один двадцять дев'ять мені прийшла виплата в розмірі один долар один цент. Але тут, звичайно, в транзакції не написано, що це від цього проекту. Але ми можемо бачити по даті та часу, що це ця виплата. Ну і також по сумі. Як бачите, все в нас сходиться. Тобто я нікого не ввожу в оману. Проект платить. І також хотів дати відповідь щодо того, немає кнопки на вивід. Вона з'являється тоді, коли у вас з'являється на балансі сума в один долар. Це тут є мінімальна сума для виводу. Тому коли у вас немає такої суми, коли ви натискаєте вивід, як бачите, в нас немає кнопки для виводу, і вона з'являється після того, коли у вас буде ця сума на балансі. Тому, хто ще не в цьому проєкті, переходьте на мій канал, там є відео щодо цього проєкту, та реєструйтесь. Але не можу дати ніяких гарантій, скільки цей проєкт ще пропрацює, тому не раджу нікому сюди інвестувати, тому що ви можете втратити свої кошти. Ну і також ще один проєкт, який я оглядав на своєму каналі, це в нас проєкт Inertix. Тут за реєстрацію ми також отримали двадцять п'ять доларів подарунок, а також токени цього проєкту, який називається I N I, але, звичайно, ще не торгується на біржах. Зараз тут ще досі йде передпродажа, як бачите, зараз тільки проходить другий раунд із п'яти, тому ніяк, нема ніякої гарантії, що взагалі ці токени будуть торгуватися. Але ми тут нічого не втрачаємо, тому що ми нічого сюди не інвестуємо, тому спробувати можна. Тому, кому цікаво, також переходьте на канал, знаходьте це відео та реєструйтесь. І також, як бачите, в мене вже на рахунку є тридцять п'ять доларів, в мене відпрацював мій депозит, і я пробую вивести ці кошти і потім повідомлю вам результат. Ну а щодо токенів I N I, звичайно, це покаже час, чи зможемо ми на них щось заробити, чи ні. Поки що ми не можемо про це точно нічого говорити. Хотів би також наголосити, що всі хайп-проекти, про які я робитиму і в подальшому огляди на своєму каналі, це будуть проекти, на яких нам не потрібно буде інвестувати, тому що я сам не інвестую кошти в жоден з проєктів. Звичайно, бувають проекти, в які я вношу кошти, але, звичайно, це кошти, які я також заробляю без вкладень в інтернеті і ніколи не вложую свої особисті кошти в будь-який із проєктів, який я оглядаю на своєму каналі. І вам я також раджу бути дуже обережними, тому що інвестиції – це ризик, а інвестиції в інтернеті – це ще більш ризикований спосіб інвестицій, тому кожен приймати сам рішення, чи потрібно це вам. Ну а кому не цікаво хайп-проекти, може також переглянути інші відео на каналі. Тут є багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Всі проекти, в яких я працюю, вони не потребують ніяких вкладень. Для того, щоб почати вам заробляти, вам потрібно лише комп'ютер або мобільний телефон, ну і, звичайно, бажання. Ну, ось таку тему я хотів сьогодні обговорити. Не буду затягувати дуже цей ролик, тому повторюю ще раз, я оглядаю на своєму каналі тільки ті проекти, в яких я працюю сам. Всі ці проекти без вкладень, тому я нікого не призиваю інвестувати в ці проекти, кожен приймає сам за себе рішення і несе за це відповідальність. Тому, друзі, бажаю всім гарного заробітку, а також всім досягти своєї мети. І з такими думками я сьогодні хотів поділитись в цьому відео. Тому, кому корисна була ця інформація, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.